В свіжому інтерв'ю NBC News, яке, очевидно, Зеленський дав, спілкуючись в Штатах із американською пресою і медіа, Зеленський заявив, що готовий взяти участь у можливих переговорах з Путіним у Будапешті. Трамп має намір обговорити це з Путіним. Про це він розповів Зеленський в інтерв'ю NBC News. За його словами, Україна готова до мирних переговорів, але знову без поступок Росії. За словами українського гаранта, розмови про завершення війни мають починатися з нинішньої лінії фронту. Також Зеленський додав, що не впевнений, що Путін готовий до справжніх переговорів, однак тиск на нього та його суспільство може змусити очільника Кремля шукати мир. А тиск – це наша далекобійність, звісно. І нею ми тиснемо. Отже, Зеленський каже, я готовий. Окрім того, Зеленський заявив, що ми не програємо в цій війні, а Путін не перемагає. Його армія зараз у слабкому становищі. Також Зеленський каже, що він не розуміє, нащо лідерові найбільшої країни на землі потрібні ще якісь кілометри. Ця війна не за землю, ця війна за нашу незалежність. І це дійсно так і є. В нього необ'ятна дурна федерація, де живе 140 плюс мільйонів. От, щоправда, зустріч в Будапешті, на яку Зеленський каже, що він готовий, і наголошує, якщо ми дійсно хочемо справедливого і міцного миру, нам потрібні обидві сторони цієї трагедії. Як можуть укладатися якісь угоди без нашої участі? Власне, це що і я кажу. А як взагалі Путін може просити Трампа віддати якісь наші території йому? Це просто абсурд. Тож я вас і питаю, друзі, чи буде Трамп вимагати від України здачі територій? Так, після зустрічі в Будапешті звучить перший варіант. Ні, ця ідея Путіна провальна. На моєму ютубі до нас уже більше 800 людей. Я вам дякую за довіру, що ви приходите. 51% каже, що так, після зустрічі в Будапешті. Думки фактично розділились зараз навпіл, бо 49% кажуть, ні, ця ідея Путіна провальна. Друзі, я вас попрошу підписатися, будь ласка, на мій ютуб, коли ви мене дивитеся тут, але ще не підписалися. Якщо дивитесь на ютубі 24-го, заходьте, підпишіться, можете поки повернутися на ютуб 24-го, але тут також шукайте цікаві ексклюзивні коментарі і наші зустрічі тут. От, з нами більше вже 800, і лайки поставте, будь ласка, 830 людей дивиться, 511 лайків. Дуже дякую за довіру і те, що буквально за 24 хвилини наше спілкування вже на 100 людей, тут нас побільшало, і рівно 17,5 тисяч нас. Тут глядачі кажуть, думали, вже до неділі вийдемо на 20, друзі, але ми і так з вами працюємо 8 днів і вже маємо 17,5 тисячі в нашій Узлова Тім, тому нормально, дуже добре рухаємося. Don't push the horses, ви ж знаєте, да? Будемо, чим, головне, логічно, глобально, ґрунтовно, а ми ж не за кількістю женемося, а за об'єктивними новинами, справедливістю, за спілкуванням з вами. На Ютубі 24-го нас уже 1600 людей. Лайки теж поставте, будь ласочка, це допоможе розмові просуватися просторами Ютуба. Лайків більше півтисячі, дякую вам. І тут більше 600 людей взяло участь в голосуванні, 58% більше все-таки не дуже вірять глядачі Ютуба 24-го в те, що Трамп наш, і кажуть, що так, після зустрічі в Будапешті Трамп буде вимагати від України здачі територій. 42% кажуть, ні, ця ідея Путіна провальна. Також пишіть, друзі, звідки ви нас дивитеся, будь ласка.
Пан Андрій пише, якщо треба буде віддати своє, віддам разом з ОРДЛО. Ну, ми не будемо, ми хіба що окупантів можемо груз 200 вместе видати, свої землі ми не будемо віддавати, бо бачите, каже пан Зеленський, що це війна не про землі, це війна про незалежність. Ну, це дійсно, це екзистенційна війна. Путіну ж землі не треба, він їх просто знищує. Віддавай своє, радить Андрію Алла Мельник. Ну, та да, віддавайте вже це ОРДЛО, да, оце Андрій тут каже. Ну, насправді, ми не, це наші ОРДЛО, це ті, хто понаїхав, незаконні угруповання, вони назвали так ДНР, ЛНР, вони зайняли наші землі, окупували. Оці суб'єктин, оцих, як там називає Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента Путіна і представників його режиму, оцих суб'єктин ми готові віддати в різному вигляді, збірному, розбірному, хто там же ж підриви, часто прильоти, хто в якому дотягне до кінця війни, хай забирають їх просто до чортової, куди хочуть, до пекла. А наші землі і наших людей на тимчасово окупованих території ми нікому віддавати не будемо, звісно. От, віддавай своє, радить Алла Мельник. Так, пишіть, будь ласка, друзі, на Ютубі 24, звідки ви нас дивитеся. Ніяких віддавай, каже Андрій, на моєму Ютубі, звісно, ніяких віддавай, віддавай не буде. Слов'янськ – це Україна, і Слов'янськ тримається, Вікторія з нами, Італія тут, Людмило, дякую дуже. Бачать нас з Пітера, ну, сподіваємося, що там бачать нас налаштовані, такі, як отам в Сибіру, куди я не поїду, налаштовані за перемогу України, зокрема і над вашим путінським режимом, до речі. Ми ж і вас звільняємо від цього, насправді, якщо ви самі не ладні, насправді. Наталя підписана, як тільки я відкрила свій Ютуб. Дякую, Наталочко, що ви разом із нами. Олександр Яковлів підтримує президента Зеленського. Правильно, ми теж підтримуємо. Вікторія з нами. Ага, прийшов, значить, той пан з Сибіру, куди я не поїду. Сьогодні сама бровки красила. Дякую, Бураже. Але тільки не забирайте мене нікуди, ви ж зрозуміли, ніхто вже не віддасть. Ольга Степанова підписалася. Ольго, дякую. Приходьте ще, будь ласка, до нас. Дуже рада, що ви разом із нами. Наталя Марченко питає, вітаю, Іриночко, вітаю, Наталю. А Херсонська та Запорізька область до моря ним окуповані, він віддасть. Так, власне, отак правильно, Наталочко, він не віддасть. Ну, по-перше, ми нічого не міняємо, як ви вже зрозуміли, не буду повторюватися. А по-друге, ви праві, це йому прямий вихід до моря. Він того ж Герасимов там намалював собі 7 регіонів. Герасимов зараз думає, що йому вдасться Запоріжжя окупувати саме безпосередньо. 1000 майже вже обстрілів по 898 Запоріжжя та регіону за добу. Росіяни не хочуть це віддавати, звісно, вони і не планують. Це просто маніпуляція, шантаж. Ти йому віддай трішки Донецьку область, він піде забере Дніпропетровську через місяць. Ти йому віддай частину Дніпропетровської, він піде далі на центральні, Полтавську, Кіровоградську. Ти йому віддай там по лінії, по Дніпру, да, він же ж піде уже і на захід, бо такі ніколи не зупиняються. А потім він піде на Європу, бо ті дрони, які літали, зараз трохи перестали, він може перед поїздкою в Будапешт не кидається ними, але насправді там будуть не тільки дрони, а буде і більше.
Але, друзі, ми повертаємося з вами далі до того, що от пан президент України Володимир Зеленський каже про те, що далекобійність працює, про неї ми можемо говорити. Дональд Трамп, до речі, в своєму свіжому інтерв'ю Fox News заявив про те, його запитали, до речі, чи відчули ви з боку Путіна, що він відкритий до завершення війни без захоплення значної території України, значної частини території України. І знаєте, що Трамп каже? Ну, він щось забере, він же дещо здобув. Ну, ми точно віддавати це не будемо, але тут, як каже історик Ярослав Грицак, що заяви Трампа залежать від того, з якої ноги він став, які новини він останні подивився, кого він останнього послухав. Це, до речі, підтверджує Олена Шершньова, психологиня, щоб ми не бігли по корвалолу і валер'янку, адекватно все це оцінювали, дивилися за кроками Трампа, якому насправді треба перемога України, і з точки зору, що він нарцис і переможець, йому треба прокалькулювати ще дев'яту війну, яку він завершив, йому треба Нобелівська премія, він, до речі, дійсно, чому ж так і не розгнівався, бо пані Олена каже мені, що я скоро інтерв'ю з нею буде на Ютубі 24-го і на моєму Ютубі, що я як воду глежу, що Трамп замотивований ситуацією на Близькому Сході раз, і два, що він цього року не отримав Нобелівську премію, але він не розгнівався і замотивований працювати над вирішенням російсько-української війни на рік наступний, щоб отримати її. Тож оці заяви Трампа, він 23 вересня каже, що Україна ладна повернути всі території, навіть більше. 17 жовтня каже, що напевно Україна може повернути територію, але це війна, ніхто не знає. 19 жовтня, насправді це інтерв'ю, здається, теж Fox News 17 жовтня записувалося, сьогодні воно просто виходить до того, бо Трамп же ж вихідні, нагадаю, в Флориді, в Мар-а-Лаго проводить, граючи в гольф. Сьогодні Трамп каже про те, що він щось забере, Путін дещо вже здобув, але ну це ж абстракція, розумієте, ви не ведіться, якщо що, я вам все поясню і мої експерти. Також Трамп в інтерв'ю Fox News знову заявив: ми не можемо віддати всю нашу зброю Україні, ми просто не можемо цього зробити. Я був дуже добрий до президента Зеленської України, але я не можу ставити під загрозу інтерес США, каже президент Трамп в інтерв'ю Fox News. Хоча насправді, я нагадаю, що президент України Володимир Зеленський пропонував угоду, а ми дрони Америці, круті, недорогі, випробувані на полі бою, Америка нам томагавки. Отака мега-діл, передачі, щось докупимо, вони докуплять, це ж все не безкоштовно, гроші всі отримують, військово-промисловий комплекс штатів, ми отримаємо томагавки, але Трамп все каже, що трошки і йому треба. Водночас, нагадаю, що за результатами зустрічі і поїздки до Білого дому Зеленський також заявив, що томагавки насправді спрацювали. Трамп поки не сказав нам так, але він і не сказав і ні, насправді Путін цього боїться. До речі, мені говорить і Олена Шершньова, психологиня, що психопат Путіна від такої, бо з політичної точки зору ми з вами вже теж говорили, що томагавки як мінімум в інформаційному плані спрацювали, а тут ми з вами зараз бачимо, що вони працюють із психологічної точки зору, тому що психопатик Путін таки боїться, хоч він і психопат, але є Багато чого, чого він боїться, і, зокрема, він також боїться і томагавків. І от і президент України Володимир Зеленський говорить про те, що насправді, хоч він і не почув чіткої згоди на постачання ракет великої дальності, але він не почув і відмови. Вашингтон все ще може ухвалити це рішення. І президент України Володимир Зеленський вважає, що правитель Російської Федерації, так званий, не дуже вже давно, з два десятки років легітимний, от Путін, він наляканий томагавками і можливістю самим фактом, самою можливістю постачання Україні американських крилатих ракет «Томагавк».